Привіт, друзі! Ласкаво прошу на мій канал. Якщо ви тут вперше, мене звати Ірина, і я показую, які скарби можна знаходити у світі секонд-хенду. У цьому відео ми разом прогуляємося по магазинах секонд-хенд, буде два магазини. Я покажу, що пропонують ці магазини у різні дні завозу, а також розпакую свої покупки. А ще наприкінці відео буде справжній сюрприз. Я поділюся, що можна знайти на четвертий день після оновлення товару. Так-так, люксові речі можна відшукати навіть тоді, коли здається, що вже нічого цікавого немає. Ось цю неймовірну італійську шкіряну сумку я придбала за дуже приємну ціну. Також придбала для себе цей чудовий кардиган від ейч енд ем. Так, це мас-маркет, але він в ідеально новому стані, і я впевнена, що він чудово доповнить мої зимові образи. І ще дуже сподобався мені цей базовий молочний кардиган. Це United Colors of Benetton. Бірка складом зрізана, але на відчуття це кашемір з вовною. Я його також придбала. Переходимо до примірок. Я хочу ще раз вам показати цю прекрасну сумку. Вона з таким фактурним тисненням ідеально підходить для щоденних образів. Дуже класна знахідка. Сірий кардиган ейч енд ем – це класична модель, універсальна і дуже зручна. Підійде як для повсякденних образів, так і для багатошарових комбінацій. Кардиган від Benetton виконаний з якісної мериносової шерсті, що робить його неймовірно теплим, але водночас легким. Ідеальний варіант для базового гардеробу. З дитячих речей мені сподобався лише цей светрик на хлопчика. Він з вовни та кашеміру, абсолютно новенький. Друзі, подивіться на цей неймовірний скарб. Натуральна дублянка від бренду Christiana Diethelm Made in Italy. Це знахідка для поціновувачів якісного верхнього одягу. Ця дублянка виготовлена з натуральної замші та овчини, що робить її не менш стильною, але й дуже теплою. Ідеальний варіант для наших холодних зим. Її класичний крій з широкими відворотами і пухнастою обробкою додає образу такого вінтажного шарму. Цей бренд відомий своїм італійським виробництвом і високою якістю матеріалів, тому подібні речі – це інвестиція у гардероб на роки. А ще в цей день був дуже хороший вибір різного взуття, як літнього, так і зимового. Нічого з цього мені не підійшло, це все не мій розмір, але взуття справді класне, тому вирішила вам показати ті позиції, які найбільше мені сподобались.
А це вже інший секонд-хенд. Я вирішила відвідати Євросеконд-хенд, що знаходиться на проспекті Чорновола у Львові. Це третій день після оновлення товару. І що ж цікавого я побачила і купила. Перше, що мене зацікавило, це такі лофери від італійського дорогого бренду Tod's. Вони, як ви бачите, в хорошому стані. У секонд-хенді мені часто трапляються різні брендові пильники для одягу чи сумок. Це спеціальні такі чохли для зберігання речей. Пильник – це не лише гарний бонус, але й корисна річ. Вони можуть захищати одяг і аксесуари від пилу, від пошкоджень, від різних забруднень при зберіганні чи при транспортуванні. До того ж, пильники відомих брендів, таких як Gucci, Louis Vuitton, Prada, можуть стати цінним аксесуаром окремо, як стильний елемент. І ще вирішила приміряти таку шубку. Як ви бачите, там мені відірвані гудзики. Їх можна підшити, це не проблема, але мені не подобається, як вона виглядає внизу, така якась кучерява, тому її я не купила. Так, я вже вдома і хочу ще вам показати, що ще я цікавого придбала в магазині Second Hand, крім ось цих мішечків. Я ще придбала для своєї Єви ось такі новенькі колготки червоні. Набір відкриток одразу йдуть з конвертами. Мені вперше щось подібне трапляється в секонд-хенді. І дуже класний ремінчик. Він з шкіри. І це відомий всім бренд Valentino. Так.
Він іде на сто десять сантиметрів. Дуже класний. Я його знайшла в другій половині дня. Мені цікаво, чому його ніхто не забрав. Красивий колір, якісна шкіра. Дуже задоволена цією покупкою. І ще одна дуже класна знахідка. Це ось такий набір, який зручно брати з собою в подорож. Ось так він виглядає. Це набір для взуття, він абсолютно новенький. В комплекті є ложечка, щітка, є віск і паста. Все для догляду за взуттям. Думаю, це може підійти і на подарунок, але я це залишу собі. Буду з радістю користуватися. У мене назбиралось трішки посилок, я би хотіла їх разом з вами розпакувати. Перша посилочка – це чашка з тарілочкою. Це подарунок мені від чоловіка на Миколая. Зараз розпакуємо. Краса просто неймовірна. Тепер я буду пити свою ранкову каву з такої милої чашечки. Я залишу, можливо, комусь буде цікаво, в описі під цим відео сторінку їхню Instagram. Тож ви теж можете собі замовити. Це не реклама, я ділюсь просто своїми подарунками і своїми покупками. Наступна коробка – це те, що я сама собі подарувала. Це такий набір від Rituals. В нього входить ароматична свічка, пінка для душу, крем для тіла і ароматичні ароматизовані палички для неймовірного аромату в домі. Це моя улюблена лінійка від Rituals. Саме оце запах мер, це запах таких свіжих апельсинів. Дуже мені подобається. А тут я повелась на рекламу Наталі в Ютубі і замовила в її магазинчику для себе. От ще мені поклала, до речі, знижечку на наступну покупку п'ять відсотків. Я замовила в її магазинчику. Ой, клас, ще подарочок. Дуже приємно. Це маска медова для волосся, обов'язково спробую. Я замовила ось такий тонік, точніше спрей, а, так, так, тонік спрей для волосся, що для стимуляції росту волосся, щоб воно менше випадало. Хочу спробувати. Ціна не є висока, п'ятсот шістдесят гривень, використовувати кожний раз після миття голови. І цей тонік допомагає боротися з проблемою випадіння волосся і стимулює ріст. Тож буду пробувати.
Продовжуємо наш пошук ексклюзивних речей в магазині Second Hand. Це четвертий день після оновлення товару. І ось що мені вдалося придбати. Це така розкішна вінтажна шовкова нічна сорочка, дуже красивою вишивкою спереду. Вона із сто відсотків шовку, присутня бірка. Маю завдання знайти для мами невелику шкіряну сумку. Мені сподобалась ось ця, але в неї був неробочий замок верхній. Я її не купила, хоч вона була, в принципі, в ідеальному стані. Багато різних відділень, де можна зберігати е, гроші, ключі, різні дрібнички. Е, я її не купила і пошкодувала, тому що замок можна було віддати в ремонт і зремонтувати, а сумка була справді класна. І ще була така сумочка, це теж шкіра від Picard. Всередині вона в ідеальному стані, і сама сумка, в принципі, непогана, але вона мені не дуже сподобалась, тому її не купила. Нагадую, це четвертий день після оновлення товару, а все ще можна знайти сумки в хорошому стані.
Євусь, як тобі сьогоднішній завіз?
Е, все люкс, все файн.
Що ти там знайшла?
Таку качечку.
Але класно. Багато іграшок є сьогодні?
Та дуже багато.
Супер.
Єва каже, що все люкс, ну а ми з вами продовжуємо шукати той люкс в магазині. І е, я його знайшла. Я перебрала такий великий пакет з галстуками, і ось що я відкупала. Це таких три люксових е, галстука, два з них від Salvatore Ferragamo і е, один від Christian Dior. Це оригінал, присутня бірка, що це шовк. Я їх придбала і вони є у мене в наявності. Крім цих трьох люксових галстуків, мені ще сподобались декілька. Всі вони з шовку, зараз я вам покажу більш детальніше. Ось цей дуже красивий. А я знайшла схожий на eBay, продається він за десять-дванадцять доларів, можна придбати. Але ви подивіться, наскільки він якісний і а, наскільки красиве в нього забарвлення. Ще один від Hugo Boss в квіти. І ось такий теж шовковий. Погляньте, який красивий малюнок. Їх я теж взяла.
І ще був справді дуже хороший вибір різного взуття, враховуючи, що це четвертий день. І в мене склалось враження, що це все взуття здала одна людина, тому що воно все йшло в тридцять дев'ятому розмірі, в одному стилі, як ви бачите, з гострим носиком. Такі різні шкіряні туфельки.
Все-таки дещо мені вдалося знайти з цього взуття і вибрати для себе. Це такі від преміального бренду шкіряні шльопанці. Їх я знайшла на сайті, вони продаються БУ за сто двадцять вісім доларів, а нові коштували двісті п'ятдесят. І придбала для себе такі балетки, вони теж в ідеальному стані, а на ніжці просто невагомі. Що ж, любі, дякую всім за перегляд, за лайк, за підписку і чекаю всіх в коментарях. Пишіть, що з моїх знахідок сподобалось вам найбільше і що ви купили для себе цього тижня в магазині Second Hand.